Ви знаєте про той стан країни, який ми прийняли, і я не хочу на цьому зупинятися. Хочу говорити про ті речі, які необхідно зараз терміново робити в країні. Вчора ми отримали ще один виклик, який легко прогнозувався. Це подарунок від сусідньої країни у вигляді найвищої ціни на природній газ на теренах Європи. Юридично безглузда денонсація угоди, яка мала на меті тільки одне – ще додатково підвищити ціну на газ, і фактично така ціна буде сягати $500. Мені важко знайти будь-яку країну в світі, яка здатна платити таку ціну за газ. Це є виключно політична ціна, і робиться це умисно для того, щоб підірвати в Україні економічну і соціальну базу. Економічна база – це наші підприємства хімії і металургії, які споживають енергетичні ресурси, в тому числі російський природній газ. Соціальна база – це те, що уряд змушений підвищувати тарифи на енергоносії, так як захмарна ціна російського газу означає те, що іншого шляху немає і бути не може. Ми проводимо термінові консультації з нашими європейськими партнерами з цього питання. Є декілька шляхів вирішення. Один з таких шляхів – це реверсні поставки газу з країн-членів Європейського Союзу. В першу чергу це Словаччина. Також є можливості постачання з Польщі і Угорщини. На технічному рівні це рішення не викликає заперечень. І ми тому сподіваємось, що наші європейські партнери здатні прийняти правильне рішення щодо енергетичної безпеки України. Якщо ми отримуємо реверсні поставки з країн-членів ЄС, то ціна буде дешевша від 100 до 150 доларів. Залежно від дня, від спотового ринку, то це в загальних обсягах це мільярди доларів коштів, які Україна зекономить. Друге, вчора повернувся з Росії керівник НАК «Нафтогазу України». Ну, я так розумію, що вони якраз і приурочили підняття ціни до майже 500 доларів до переговорів українського «Нафтогазу» з «Газпромом». Ще раз підкреслюю, що для нас тут не було нічого неочікуваного. І я вночі мав з ним розмову. Зараз ми опрацювали план дій в ситуації, коли Росія підняла ціну, і мені абсолютно зрозуміло, що буде йти далі, в тому числі і через обмеження поставок природнього газу. Що стосується економічної ситуації, щойно я мав велику зустріч з всіма промисловцями і підприємцями, і з роботодавцями, з їхніми профільними асоціаціями. Там чітко був викладений план, що ми робимо, як ми робимо, які зараз є короткотермінові завдання, які необхідно вирішити. І в першу чергу це завдання – негайний доступ на європейський ринок. Двері відкрили, тепер туди треба заходити. Щоб не сталося так, що ця можливість не буде використана українськими підприємствами. Третє питання, яке стосується виплати соціального характеру. Не дивлячись на те, що в останньому місяці в нас доходи державного бюджету по лінії податкової служби і митної служби складно збирались, і показники не перевищували 70% від плану. Ми підняли останні 2 тижні, але нам вдалося виплатити пенсії, заробітні платні і всю соціалку. Що мене зараз більше всього турбує, от основне питання порядку денного – це корупція на середньому і на найнижчому рівні. В системі податкової, митної служби, правоохоронної системи, органів державної влади. Тому що те, що збудували, воно настільки монолітне і настільки крепке, що зараз ми з відбійним молотком розрушуємо цю систему.
Зараз ми вже розрушили систему так званих податкових майданчиків, де відмивалися, за даними Центрального банку, 140 мільярдів гривень відмилося. Зрозуміло, що повністю знищити тіньову систему неможливо в тіньовій економіці, але те, що централізована і монолітна система сьогодні знищена, це перший плюс. Друге, по ПДВ. Сьогодні я дав доручення податковій. Ми розпочали відшкодування податку на додану вартість. Вже майже 4 мільярда відшкодували, тому що все було взагалі зупинено. Починаємо повертати кошти підприємствам. Але основне питання – це прозорість цього процесу. От. Ми по закону обмежені в тому, щоб опублікувати перелік компаній, які отримали відшкодування ПДВ. Тому я звертаюсь до всіх компаній, які отримують відшкодування, дати нам дозвіл на публікацію інформації про них. Такий сьогодні закон. Для того, щоб країна знала, кому віддають, експортерам віддають, реальним виробникам віддають. Чи будуть факти, коли віддають так, як віддавав уряд Азарова Януковича. Що стосується регіонів, то Володимир Борисович Гройсман вже був. Я не буду повторюватись. Наше ключове завдання – це децентралізація влади. Основні пункти полягають в наступному. Ліквідація обласних державних адміністрацій, формування виконавчих комітетів на місцях, передача функцій щодо управління відповідними територіями виконавчим комітетам, позбавлення органів прокуратури функції загального нагляду, передачу функцію загального нагляду префектурам, створеним на відповідних територіях, внесення змін до бюджетного і податкового законодавства, де на території відповідної області буде залишатись частина доходу, яка буде стимулювати області створювати робочі місця, займатися розвитком бізнесу і отримувати додаткові надходження до місцевого бюджету. Вчора я мав зустріч з головою Тимчасової спеціальної комісії з питання внесення змін і доповнень до Конституції і звернувся з проханням щоб виконуючий обов'язки президента України і голова Верховної Ради Олександр Турчинов провів засідання комісії з питань внесення змін до Конституції, де ми б публічно, з присутністю всіх політичних сил, з присутністю представників органів місцевої влади обговорили розділ Конституції, який стосується місцевого самоврядування. Як мене поінформували, через тиждень на 14 число така зустріч запланована, і було би добре, щоб і представники засобів масової інформації були присутні, тому що Україні потрібно далі продовжувати процес внесення змін до Конституції. Порядок денний уряду – це проведення чесних і прозорих виборів президента України. Ви бачили, що зареєструвались кандидати, які представляють найширший спектр, весь спектр політичних сил, ідеологій, інтересів. Всі зареєстровані, всі допущені до виборчої кампанії. І тому уряд зробить все, що залежить від виконавчої влади щодо проведення і забезпечення чесності і прозорості виборів. Ми очікуємо значну кількість спостерігачів з країн Заходу, від міжнародної спільноти, від міжнародних організацій. І роль і місце преси в цьому питанні є також дуже важлива, тому що через вас будуть доноситися програми, через вас буде йти спілкування з виборцями і через вас буде з'являтися інформація, чи є, чи немає зловживання під час виборчого процесу.